В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В одному університеті був один студент, який приїхав з далекого села, але так Господь його наділив таким щастям уступити в цей прекрасний вуз. Але була одна проблема в того студента. Завжди його переслідував страх і відчуття комплексу неповноцінності, бо всі діти були з міста, з таких багатших сімей, вміли гарно говорити, як в народі кажуть, мали підвішений язик. Він, бідний, цього не мав. Хоча гарно все розв'язував, писав, а от говорити, ну ніяк йому не вдавалося. Одного разу викладач каже: слухай, напиши реферат, і ти мусиш вийти в аудиторію на середину і почати говорити і захищати свою, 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 свою працю. Бідний він писав, писав, прийшов він на виклади, читає, затинається, букви пропускає, вся аудиторія сміється. Він, бідний, почервонів і каже до викладача: пане викладач, вибачте, будь ласка, я вже не можу. Прийшов він, плачучи, додому. Так йому незручно, знаєте, молодий хлопець, дівчата молоді, всі сміються з нього. <clears throat> Такий його страх, жаль огорнув, що він вже, бідолаха, думав залишити цей вуз і більше до нього не йти. Якось по дорозі він зустрів того викладача. Та й каже: чого ти так розгубився? Ну, все, все гарно в тебе вийшло, дивися, маю той написаний тобою реферат, і так гарно це все написав. А він каже: ну, не маю я дару говорити. Тоді цей викладач був дуже добрий і дуже мудрий. І каже: знаєш що? Другий раз ти прийди і скажи все те, що ти написав своїми словами.
Ну, прийшов, прийшов час, прийшов він на пару і каже, викладач, прошу, будь ласка, знову його піднімає, вийде на середину аудиторії. Він каже, той хлопчина каже, все, що я хотів написати, я все написав. А все, що ви хочете прочитати, відкрийте і прочитайте. Ми з вами відкрили Євангеліє. Починаючи з понеділка одинадцятого тижня по зісланню Святого Духа, Христос немов би таким, знаєте, виглядає строгим, страшним вчителем. Він постійно починає свої слова. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне, самі до нього не входите і не дозволяєте війти тим, які бажають увійти. Вівторок ми знов чуємо слова Ісуса Христа. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, кропу, кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі. В середу відкриваємо. Знов Христос каже: горе вам, книжники і фарисеї! Якби це все в комплексі зібрати, Христос немов би вже є суддя, який говорить такі страшні слова, осудливі слова. Але Христос слова ті говорить не просто так. Він викриває всі наші духовні комплекси неповноцінності. Ми намагаємося постійно, як та черепаха, ховати голову під, у панцир. Ми, не, ми боїмося показати цю красу, яка є всередині кожному з нас. Перше, ми не можемо самих себе сприймати. Ті комплекси, які ми маскуємо собі, а хочемо назовні показати, що воно гарно, ми самі собі не подобаємося. Так от чому Христос каже: горе вам!
І на кінець, дорогі брати і сестри, якщо ми ті всі комплекси в собі не подолаємо, не знищимо, не перемінимо в своїй голові, викинемо це криве зеркало, яким, в якому, в яким ми, в якому ракурсі ми дивимося на наших ближніх. Так сьогодні о цьому всьому є відповідь. Христос, коли з'явиться, отоді горе настане для тих, хто не змінив в своїй голові, своєму серці, своєму, своїй душі, а тільки лицемірно назовні змінював. Знаєте, є таке гарне галицьке, стародавне галицьке слово «лицедій». Той, який ховається за, за чужою маскою, за штучним інтелектом витвору свого розуму. І тоді Христос прийде, як суддя страшний. І тоді настане оце горе. Знаєте, якою найбільшою, ну, найбільшим ворогом для людини є хто? Як ви думаєте? Хто є найбільшим ворогом для людини?
Сам.
Говоріть голосніше, видите, світла нема. Страх, страх. Людський страх, який людина в собі витворила. Страх не дає людині змінитися. Найперше, що той молодий студент зробив? Він прийшов і став такий, який він є. Не своїм рефератом, не своїм красномовством. Він щиро прийшов і сказав, якщо хочете прочитати, то, будь ласка, відкрийте і прочитайте. І читаємо Святе Письмо, і в ньому ми бачимо, що страх руйнує людську душу, руйнує людське серце. Я вже не говорю про життя, бо це вже не є життя, а існування. Хто носить страх у собі, той не живе, а існує. Просто-напросто, як тінь ходить, ховається від усіх, скриває, приховує, бо він не може бути щирим. Такий Христос каже, горе вам, якщо ви не змінитеся. Тоді цей суд буде страшним для них.
Знаєте, апостол Петро і апостол Павло, читаючи ми книгу Діянь, всього два рази зустрічалися. Один раз дуже сильно сварилися із собою, а другий раз апостол Петро підкріплює апостола Павла. Бо цей мав страх, смерть наступає, його мають вбити. І він, він каже: брате, чого ти найбільше боїшся? А він каже: я боюся свого страху, який живе в мені. Христос, коли приходить до своїх учнів, Він дола, помагає їм долати страх, кажучи: мир вам! І коли Божественна літургія починається, вона починається в мирі Господеві помолімся. А всякий мир приходить з висот. І той мир дається тому, хто щиро, щиро молиться. Ви знаєте, як воно парадоксально не прозвучить, але я вам зараз щось відкрию, один важливий секрет. Знаєте, ми коли молимося, ми молимося в страсі. А чи може бути в страсі молитва щира? Як ви думаєте? Ні. Вона не мила нам, бо ми кожен раз дивимося на годинник, скільки я ще маю на колінах стояти. Тому що вона, ну, я кожне слово говорю страсні. Не в любові, а в страсі. Сьогодні, дорогі матері, ви є безстрашні. Я вам чесно кажу, чоловіки, коли матері йдуть народжувати дітей, то чоловіки поза лікарні бігають, я нині таке бачив. Коло роддому я нині таке бачив. Дзвоне мама до нього: де ти, сину? Він каже: я тут, бо то страшно мені. Знаєте, а матері є мужні, бо вони народжують нове життя. Я вас прошу, дорогі матері, в своїх молитвах будьте безстрашні, як в народжуванні нового життя. Амінь.
Господи.